Супермаркет «Мишутка». И очень скоро мы увидим.
Конкурс існує уже шість років і за цей час здобув неабияку популярність серед підприємств Житомира, адже щороку переможців визначає найкомпетентніше журі – самі житомиряни. Протягом двох місяців всі бажаючі мали можливість проголосувати за найкращу А З С, агентство нерухомості, магазин, супермаркет, аптеку, кафе, ресторан, таксі тощо і обрати саме ті підприємства та торгові марки, яким вони довіряють найбільше. Переможців визначали в сорока семи номінаціях. І для кожного ця нагорода мала своє значення.
Одним словом, стимул для только хорошей, еще лучшей работы, подниматься, подниматься все выше и выше и радовать всех наших девочек-посетителей.
Прежде всего признание. Мы работаем для людей, и самое приятное – это народное признание.
Нам двадцать лет, и мне очень приятно, что мы не устаем удивлять наших дорогих посетителей, дорогих гостей нашего ресторана. Мы их очень любим и очень уважаем, и будем стараться дарить им новые шедевры кулинарного искусства.
Цього року в голосуванні «Народний бренд дві тисячі десять» взяли участь понад вісім тисяч житомирян. Крім офіційної частини нагородження, лауреати мали змогу розважитися, відпочити, переглянути показ мод, насолодитися магією танцю та обмінятися досвідом успіху.